Мінімальні черги, зручний графік роботи. Питання, пов'язані з комуналкою, можна вирішити у точках обслуговування центру комунального сервісу. Перелік послуг і можливості центру дивіться у випуску.
Скористатися максимальною кількістю сервісів із надання та оплати ЖКП в одному місці. У центрах комунального сервісу споживачеві нададуть якісну інформацію та консультації з усіх питань.
Споживачі мають можливість отримати комплексну інформацію щодо проведених нарахувань та розрахунків за ці послуги, отримати інформацію щодо наявності, відсутності заборгованості, укласти договори на утримання будинків, споруд та прибудинкових територій з експлуатуючою організацією.
Крім того, ЦКС можна укласти договори із постачальниками води та тепла, сплатити за комуналку банківською карткою або ж готівкою через термінал, зробити довідку про склад сім'ї, відсутність заборгованості чи користування пільгою, а також замовити переоформлення картки киянина, виданої збанкрутілим банком «Хрещатик». Пропонують у центрі і додаткові платні послуги.
Це досить широкий спектр робіт, починає від електромонтажних, сантехнічних робіт і закінчуючи, так би мовити, послугами з професійного клінінгу, ну, прибирання житлових та нежитлових приміщень, послуги з енергоаудиту на замовлення фізичних або юридичних осіб.
Нині у столиці 74 точки прийому ЦКС, з яких 6 – це районні сервісні центри, що працюють у форматі єдиного вікна із зручним графіком у будні та у суботу.
Звичайно, це дуже, дуже потрібно людям, тому що куди не піди, кругом потребують різні справки і так далі. Я от сама зіткнулася з цим, і я дуже, дуже добрі робітники, я дуже-дуже їм вдячна.
Незабаром сервісні центри з'являться ще у чотирьох районах. Один з них вже цього тижня у тестовому режимі запрацює на проспекті Науки, 11. Юлія Подшивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».